Укомплектовані кімнати та безплатні комунальні. На Волині відкрився центр для переселенців, який облаштували на гроші Євросоюзу. У занедбаному приміщенні колишнього інтернату провели повну реконструкцію. Кожній родині, яка втратила власне житло, нині пропонують європейські умови. Як облаштовані кімнати, новосельці показали нашому Володимиру Миколайчуку.
Закопували, ховали, де можна, тому що вони все обшукували. А це те, що я забрала з собою на згадку, да.
Катерина Гараненко показує свою військову форму, яку дивом вивезла через два десятки ворожих блокпостів. Морська піхотинка у відставці покинула рідну Качкарівку на Херсонщині після трьох місяців життя в окупації. Із двома дітьми зупинилася в Луцьку, жили в гуртожитку. А коли їм запропонували переїхати в новий центр, ані хвилини не вагалася.
Вона двохкімнатна, студія, кухня, дитяча окремо, тобі ж окремі ліжка, окремі все, тобі ж свої умови, своя ванна кімната для б'юті-процедур, як то кажуть, то все, все своє. Близько біля школи, садочок.
Це колишній гуртожиток. Ось так виглядав ще рік тому. На його повну реконструкцію, а також меблі й техніку Ківерцівська громада отримала від Євросоюзу півтора мільйона євро. Цей центр для переселенців повністю автономний. Тут встановили котельню, сонячні батареї та облаштували вісімнадцять кімнат.
Є такий душ, цей повернутий, але або це такий гнучкий. От, і є сидіння, яке можна відкинути, тут можна присісти і зробити, помитися гарно.
Про такі умови Іван, переселенець із Бахмута, каже, і не мріяв. Волонтер втратив руку, коли неподалік розірвався російський снаряд. Після реабілітації проживав у тимчасовому притулку.
Все під рукою і нікуди не треба. Там обща кухня була, общий туалет, общий душ був, і це не дуже вдобно. Ну, обичному чоловіку пойти помитися там п'ятнадцять хвилин, мене чи довше буде.
Кімнати в центрі пропонують тим, хто втратив житло, переважно багатодітним і родинам військових.
Воно повністю забезпечене усім від ложок до, можна сказати, до рушників. Ну, там є абсолютно все, і телевізор, і плитки, інтернет. Все це безкоштовно, це все за кошти е, держави, за комунальні послуги.
Проживання у центрі безстрокове. Сюди вже заселилися більше двадцяти людей. Ще п'ять родин готуються до входин. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.